Мої вітання садівникам та садівницям. Сьогодні поговоримо про улюблені народні добрива, а точніше, чому деякі з них, скажімо, не дають бажаного результату. Багато хто з повагою ставиться до традицій та бабусиних рецептів. Ідея натуральних добрив звучить чудово, погодьтесь. Але іноді трапляється, що і золою посипали, і настоянку кропиви зробили, і шкаралупу яєчню посипали. А рослини, як і раніше, не поспішають рости. У чому ж річ? Сьогодні я розповім про кілька причин, чому народні добрива можуть не працювати, і поділюся, як можна підвищити їхню ефективність. Нагадую, ви на каналі Agro-Market. З вами ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати. Перша проблема – це нерозуміння складу і реальної дії народних добрив. Іноді ми чуємо, що зола корисна для рослин, адже містить калій і кальцій, але мало хто замислюється, що зола – це не універсальне добриво. Якщо її використовувати у великій кількості, ґрунт стає надто лужним, і багато рослин просто перестають засвоювати поживні речовини. Наприклад, якщо золою посипати грядки рясно, особливо якщо ґрунт уже має високу лужність, це буде не підживлення, а справжній удар для коріння рослин. Вони буквально отримують хімічний опік коренів. Тому з золою потрібно бути дуже обережним. Невелика кількість розчинена у воді і тільки для тих рослин, які добре реагують на лужні ґрунти. Інша поширена помилка – це використання яєчної шкаралупи. Багато хто вважає, що раз у ній є кальцій, значить вона зміцнить рослини. Але й тут не все так просто. Кальцій в шкаралупі майже недоступний для рослин. Справа в тому, що він знаходиться у формі, яка дуже повільно розкладається і не одразу потрапляє в ґрунт. Багато садівників просто розсипають шкаралупу по грядках, сподіваючись, що вона спрацює як добриво. Однак насправді шкаралупа розкладається роками і ефект від неї мінімальний, якщо її, звісно, не подрібнити до стану порошку і не використовувати в компості. Тобто вона та звичайно корисна, але не у тому вигляді, в якому її застосовують. Якщо хочете, щоб кальцій з яєчної шкаралупи реально спрацював, зробіть з неї порошок і додайте в компост. У ґрунт цей кальцій потрапить, але не одразу. Таким чином, додавання шкаралупи в ґрунт працює більше на перспективу, а не моментальний ефект. Наступний популярний рецепт – це настоянка кропиви. Цей метод відомий багатьом садівникам і широко використовується для підживлення. Навіть на нашому каналі ми неодноразово згадували про неї. І якщо вам буде цікаво, то посилання ми залишимо отут або в описі. А щодо настоянки, ну, кропива дійсно містить азот, залізо та інші мікроелементи. Проте і тут є свої нюанси. Багато хто не дає настоянці достатнього часу для ферментації, просто заливає водою і настоює день-два і одразу після цього використовує. Щоб настій кропиви був ефективним, його потрібно залишити на декілька днів і дочекати, щоб він забродив. Цей процес дозволяє перетворити складні сполуки на легкодоступні елементи, які рослини зможуть легко засвоїти. Настій має настоюватись приблизно сім-десять днів. І тут важливий момент, коли він починає пахнути, а запах цей буде дуже специфічний, значить він готовий. Використовувати теж треба обережно. Надто міцний настій може спалити коріння рослин. Краще розбавити його водою у співвідношенні один до десяти.
Тепер поговоримо про ще одну важливу річ – це потреби рослин. Наприклад, не всі культури люблять однакові добрива. Один той самий настій може підходити для огірків, але не для моркви. Кожен вид рослин має свої потреби, і не всі народні добрива однаково корисні для кожного з видів. Тому, перш ніж додавати добриво, краще дізнатися, чи підходить воно для конкретної рослини. Але що дійсно може допомогти? Давайте я розповім про ті народні добрива, які можуть дати результат при правильному підході. Бананові шкірки, які ми вже згадали, вони містять багато калію, і бананову шкірку дійсно можна використовувати в саду. Наріжте її на маленькі шматочки та закопайте навколо рослин, які потребують калію. Томати вам будуть точно вдячні. Шкірку можна також настоювати у воді пару днів, а потім використовувати цей настій для поливу. Настій на цибулині – хороший засіб для боротьби зі шкідниками, профілактики грибкових захворювань. Його можна використовувати для поливу та оприскування рослин. Головне тут не переборщити, а настоювати лушпиння близько доби не довше, інакше настій стане занадто концентрованим. Ну і звичайно ж дріжджі. Вони стимулюють кореневу систему рослин, сприяють росту зеленої маси, тому їх часто використовують навесні. Але тут важлива міра. Використовувати дріжджі надто часто не можна, інакше ґрунт окислюється. Кращий спосіб додати трохи цукру, розвести дріжджі у теплій воді і залишити суміш на дві-три години. Коли ми дочекались, щоб дріжджі ожили, цю суміш можна додавати до поливної води і використовувати приблизно раз на місяць. Тож підсумуємо, народні добрива – це хороший спосіб підтримати рослини, але не можна просто все підряд заливати на грядки і чекати, що виросте магічний урожай. Замість цього варто вивчити потреби рослини і використовувати добрива грамотно. А які народні засоби використовуєте ви? Пишіть в коментарях, а той коментар, який набере найбільше вподобайок, отримає цілих двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео. Ну і нехай квітне наша Україна!